Вітаю, малятка! Погляньте, сьогодні до нас у гості завітала лялька Оксанка. Принесла нам гостинець, хліб, що сама спекла. Дітки, розкажемо ляльці Оксанці, що нам відомо про хліб та інші вироби із борошна. Що це, діти? Так, це хліб. Який це хліб? Білий, пшеничний. Діти, а назвіть хліб ласкаво. Хлібчик, хлібець. Діти, а як пахне хліб? Смачно, чудово, духмяно. Який хліб на дотик? М'який, свіжий. Хлібчик випікають круглої, овальної, схожої на цеглинку прямокутної форми. Хліб випікають з борошна. Із пшеничного борошна хлібчик світлий, із житнього борошна темний. Але на смак будь-який хліб гарний, смачний. Хліб нам завжди потрібен і під час сніданку, і під час обіду, і під час вечері. Є таке народне прислів'я: хліб усьому голова. Багато людей доклало багато зусиль, щоб хліб потрапив до нашого столу. Ростили зерна на ланах, мололи зерна та борошно, випікали вироби з борошна. Дітки, пропоную сьогодні вивчити потішку про випікання хліба. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч, саджай, виймай, саджай, виймай. Дітки, давайте разом. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч, саджай, виймай, саджай, виймай. Дітки, а які вироби випікають із борошна? Погляньте на ілюстрації та назвіть вироби.
булочки, пиріжки, бублики, рогалики, батони, калачі. Дітки, вам відомо, як слід ставитись до хліба? Хліб потрібно берегти, шанувати, адже для його виготовлення люди доклали багато зусилля. Не слід його кидати, не можна гратися з ним. Дітки, ви гарно розповіли Оксанці про хліб та інші вироби із хліба. До побачення, малятка, до наступної зустрічі!